Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Черговий день нашої перемоги і черговий день, коли ми знову спільно продовжуємо молитись. Як не парадоксально, але війна заставила нас переглянути свої цінності, переглянути цінності кожного з нас, багатьох людей, радше я би так сказав. Подивитися на цей світ дещо по-іншому, а особливо на свій внутрішній світ. І як признався мені якось один хлопець, каже, я не вірив в Бога ніколи, но тепер я вірю. Я розумію, що я живий, бо, бо Він є, бо є цей Бог. І тому я ще раз повторюся, це день нашої перемоги. Фізичної, тобто на фронті. Тому що ми ще є, ми є вільною Україною. Це є духовна перемога, тому що люди моляться. Багато людей молиться, багато людей переосмислюють свої цінності. І що найважливіше, наші військові, вони є без ненависті. Тож сьогодні для ранішнього молитви, для початку нашої денної варти, для розважання візьмемо собі стихи із сто сорок першого псалма. <clears throat> До Тебе, Господи, я взкликав і сказав, Ти надія моя, частина моя на землі живих. До Тебе, Господи, я закликав.
До кого можемо ми звернутися про допомогу? До кого можна прийти і попросити, щоб тобі стало легше? Багато, знаєте, є різних практик, коли е, людям підказують, як це робити. Хтось каже зайнятися роботою, щоб якісь відволіктися від думок. Колись люди казали, треба до війни, то в спортзал ходили. Щось фізично себе чимось зайняти, якусь книжку почитати. Але рідко хто говорив про те, що треба прийти до Бога. Психологи дуже багато розповідають про різні методики, як це можна все зробити. Але це тільки тіло, це тільки дух, але не душа. Це можна тут трошки себе розслабити, а тут ні. І саме тому взивання до Господа, визнання, що є Бог, є той, який мені цю душу дарував, той, який мені це життя дав. І усвідомлення, що без нього ми нічого не можемо зробити, ми не зможемо подолати свої кризи. Знаєте, це як, як би так сказати, хто перемагає на Олімпійських іграх? Та, всі можуть сказати, спортсмен. Насправді не тільки. Перемагає його тренер, перемагає його лікар, перемагає весь той технічний персонал, який допомагав йому, який супроводжував цього спортсмена протягом цілого часу його підготовки. Ті люди, які своїми маленькими підказками скеровували цього спортсмена, як правильно можна перемо- досягти перемоги. Так от, ми люди живемо, а Господь Бог – це наш тренер, який нами керує, який нас дав нам це, розвиває в нас це життя, підказує нам. І якщо ми не будемо дослухатися до Його порад, <clears throat> визнавати, що нам цей тренер потрібний, чи зможемо ми перемогти? Навряд. Людина, яка не буде дослухатися до порад духовного тренера, тобто Бога, через священника, так буде правильно сказано, ця людина дуже швидко виснажиться. І вона не буде знати, куди рухатись. В один момент вона просто зупиниться. І в духовному житті це станеться, це буде виглядати так, що людина піддасться паніки, паніці і страху. Що людина буде жити в цьому страху.
Тому що вона не знає, як перемогти його. І тільки духовний тренер, Господь Бог через священника, дає нам ці підказки, повертає нам надію на те, що ми можемо перемогти. Скільки відомих спортсменів завершували вроді би кар'єру, а через якийсь час відновлювали, відновлювали, поверталися в спорт і здобували великих успіхів. Але все це можливо було тільки через те, що вони працювали не самі, а був той, хто їх завжди супроводжував. І тому сьогоднішній оцей стих нам і говорить, що маємо свої очі возвести до Господа, бо Він моя надія, Він мій тренер, Він той, хто допоможе мені рухатись правильно і долати свої страхи, свої, свою безнадію. Тож звертаємо свій погляд духовний, не біймося попросити тренера, Бога через священника оцих підказок, як подолати ось цю кризу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Виведи з в'язницю душу мою, щоб хвалив я ім'я Твоє, Господи. Виведи з в'язниці душу мою. Що є в'язницею для душі? Це наші пристрасті, це наші гріхи, це те, що ми вчинили неправильно.
І, знаєте, такими дверями, які не випускають з нас із цієї в'язниці гріхів, це є страх. Чому я кажу, що страх? Тому що коли людина вчинила гріх, у неї з'являється страх, те, що її виявлять. У неї з'являється страх від того, що вона щось знов втратить. Страх від того, що щось від неї буде неправильно. Страх на духовному рівні, на фізичному, на моральному рівні. Страх і непевність. Це ті двері, які блокують наш вихід із в'язниці. Гріхи завжди будуть. Саме гріхи вони завжди будуть, спокуси завжди довкола нас будуть. Вони будуть на нас постійно нападати. Як би ми не молилися, ходили, ходимо до церкви чи не ходимо до церкви. Ці страхи, ці спокуси і гріхи завжди нас будуть атакувати. І тільки коли ми піддаємося страхові, ми потрапляємо в цю в'язницю. І за нами закриваються двері. Людина стає безпомічною, вона не знає, що робити, куди рухатись. Вона звинувачує весь світ. Вона ненавидить весь світ. І те, що цей президент Росії таке зараз творить в цілому світі, це є ознака того, що він сидить, його душа є у в'язниці. І страх, дикий страх і ненависть не випускають його за можливість подивитися на цей світ по-іншому. Я скажу інакше. Коли мене запитали, що може рухати оцими російськими військами, цією Росією, Білорусією, щоб далі воювати, незважаючи на те, що відбувається. Перше, що мені прийшло на думку, це ненависть і страх. Ненависть, бо їм розказали, які ми тут погані всі. І страх від того, що вони побачили, і усвідомлення, що вони були неправі. Це є в'язниця, в яку потрапляє людська душа. І якщо людина не прийде до Бога, якщо не попросить у Бога допомоги, через священика не визнає своїх гріхів, тобто не посповідається, не визнає те, що вона не права, вона буде і надалі сидіти в цій темниці. І ця темниця буде її з'їдати, з'їдати і з'їдати. Тому ми молимося заради того, щоб наші військові не потрапили під спокусу ненависті, під спокусу гніву. Тому що якщо вони будуть ненавидіти, і в них буде гнів, неправедний гнів, тобто гнів, внаслідок якого вони хочуть звільнити свій дім, а гнів знищення, знущання, якщо вони піддадуться цьому всьому, то вони теж потраплять в цей полон гріхів і темниці. Тож ми, стаючи на цю варту, ми вартуємо їхню душу. Я хочу, щоб зараз кожен усвідомив важливість цієї молитви. Що наша молитва – це варта душі, ми вартуємо над душею кожного нашого захисника. Щоб вони не піддалися спокусі. Щоб вони не потрапили в цю пастку диявола. Це наш обов'язок війни. Вони воюють фізично, а ми маємо воювати духовно за себе і за них. Вони воюють за себе і за нас фізично, а ми духовно. Тому я закликаю ще раз і ще раз закликаю всіх максимально лишати ці свої телефони. Працюйте, зараз є погода, що можна працювати. І моліться за душу кожного нашого захисника, душу кожної людини, щоб ми не потрапили у в'язницю, щоб нами не володів страх. Бо тільки в такий спосіб ми зможемо перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Як і ми прощаємо
Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, і захорони душу кожного нашого захисника. Не дай їм упасти в гнів і ненависть, а кожного з нас, українця, благослови на, тво... на молитву, благослови, щоб ми всі вистояли в цій війні, щоб ми перемогли. Будь, Господи, щитом і списом для кожного українця в цей сьогоднішній день і захистом для наших військових. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву.
Наголошую, що наша спільна молитва є в дев'ятій, в третій, шостій і знову ж таки дев'ятій годині протягом дня. Це наша спільна молитва, коли вся парафія і не тільки парафія молиться. Тож прошу вас всіх не нехтувати цією годиною, чи є онлайн-трансляція, чи немає. Але також і дуже вас прошу, користайте нагоди, моліться в інший час. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.